У підозрі, які, яка офіційно оголошена Кудрицькому, Державне бюро розслідувань не вказує, яку конкретну суму коштів Кудрицький привласнив і що міг на їх витратити. Тепер більш простими словами скажу. Слідчий оголошує підозру Кудрицькому, але в цій звинувачує його, що разом із Гринкевичем були привласнені понад тринадцять мільйонів гривень, але не вказує в підозрі, яку суму із цих тринадцяти мільйонів міг привласнити Кудрицький і на що він міг їх потратити. Прокурори не надали в суді жодного доказу, який би підтверджував змову Кудрицького з відомим львівським бізнесменом Гринкевич, який є підозрюваним у цій справі, а також жодних фактів, які свідчили про наявність умислу чи корисливого мотиву. Шановні глядачі, ще раз наголошую, у злочинах, які пов'язані з шахрайством, обов'язковим є мотив, і він являється корисливим.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.